Нині церков споминає пам'ять святого пророка Іони. За 800 років, 8 століть до Христа народжується цей чудний пророк, слова якого, пророчества якого цитує в одному із унікальних місць сам Христос Спаситель. Хто такий був Іона? Іона був сином у Сарепті Сидонській, сином вдовиці, куди пророк Ілія був якби отшедший у тяжкі часи, у голод. І там, у тої вдовиці, він чудесно молився, якщо кругом їди не було, то та вдовиця постоянно находила у сусікові муку. І так прокормилися. Но сталася одна трагедія. Син тої вдовиці помер. І вона подумала, що то пришествієм Ілії сталося, а її синочок Іона умер. І тоді Ілія помолився, щоб дух вернувся у маленького хлопчика, і хлопчик воскрес. Так воскрес той, хто пізніше стане пророком, коли Господь направить його на пророчество. Но Іона оказався непослушним. Цей момент часто святі отці впоминають. Ведь кожен з нас получає награду, получає таланти, способності, місію, і нас Бог направляє кожного. І вдруг одні виконують місію Божу, таланти свої вкладають, служать народу, церкві, Богу, людям, а є частина людей лінивих, хитрих, злодійковатих таких собі приспособленців. При всіх імперіях вони свої, при всіх властях свої, при всіх режимах вони свої. Но вони ніколи не свої Богу. Треба помнити, що люди, котрі служать Богу, при всіх імперіях, при всіх властях і режимах, вони завжди недобрі, тому що тот, хто видить Царство Божоє, не є любимим і уважаємим для тих людей, котрі набрали много влади і гроші, а Царства Божого не видять, і воно їм не світить. І Іона теж цим і оказався, получив талант проповідника і вдруг утік.
Но від Бога ся разве можна скрити? І тот корабель, на котрий Іона сів, почав його заливати морська волна. Всі порозуміли, що якась кара Божа на сись корабель. Іона признався, що це він грішник, утікає від Божої місії. І тоді викинули Іону за борта, і море ся вспокоїло. Іногда, кажуть святі отці, коли чоловік-грішник ходить, не слухає волю Божу, то через нього часто бувають волны, нестроєння, раздоры, розділення. Но потім судьба викидує такого Іону вон, і ситуація в тих регіонах успокаюється. Но попав Іона із корабля у воду, а там проглотив його кит. І 3 ночі, 3 дні був, там запас воздуха був для нього, а потім, моляся там Богу, його виплюнув його кит на берег. Так він пішов, тепер уже послушний, пішов проповідувати городу в Ніневії, щоб розкаялися. А от Ніневія, а то город був унікальний теж, для всіх городів образець. Прийшла воля Божа, інформація Божа через пророка. Ваш город Ніневія грішний, жителі грішні, вас чекає страшна велика кара, розруйновання. Ведь жителі могли повести себе так, як жителі колись Содома й Гомори, нікого не слухати. А еті послухалися, розкаялися, і Божа кара їх не настигла, тому що вони послухалися пророчеського слова. Не случайно, каже Павел посланню к євреям, що дивіться, Слово Боже, котре було направлено через пророків, через ангелів, якщо хтось не послухався, був добре набитий, покараний, то ми, як і збіжимо наказання, то ті, котрі не через пророка, а самого Христа Ісуса чули проповідь, котрий закликає людей вернутися у то царство, якое ми утратили. І так Іона, його пророчество напоминає Ісус. Коли книжники і фарисеї просили: покажи нам чудо, ну покажи нам хліба і зрелищ.
І вдруг Ісус каже їм: вам, безбожникам, сатаністам, мерзотникам, убійцям, гонителям, не буде ніякого чуда, тому що чудо відкривається віруючим людям, Божим людям, а вам одно чудо. Чудо Іони, котрий був 3 дні в чреві кита. Так як і Син чоловіческий буде розп'ятий, но в третій день воскресне. То єдине общее чудо для всього людства. Воскресіння Христа на третій день, як величайшее чудо, віру в якого ми вертаємося в утрачене Царство Божие. Божа Мати, благослови наших людей, щоб ми теж були дітьми Божими, мудрими, послушними, бо лиш так поступаючи, моляся Сину Твоєму, Богу нашому, щоб Господь Духом Святим помагав нам йти в цьому путі, ми й тут безошибочно будемо йти путем отцов наших, путем Кирила і Мефодія, путем канонічної церкви, а у вічності віримо безошибочно, точно знайдемо той небесний вічний адрес Царство Божоє. Амінь.